Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, ну і актуальні новини розглядати. Отож, мова про батьківщину мати. Ну, Україну мати, які вже планують перейменувати. Е, про що мова? Ну, думаю, всі бачили мультик росіян, так? Де вони там свою е, недолугу матрьошку запустили по батьківщині матері. Отож, мене попросили подивитися, а чи, власне, спробують вони дійсно її знищити. Ну, чого дивуватись. Давайте запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи спробують росіяни знищити батьківщину мати в Києві? Хай скажуть вони правду. Відразу Хагалас. Вуньо. Дагас, ну і куди? Соло. Ха-ха. А, ясно. Добре, про що мова? Чому я сміюся, зараз поясню, зрозумієте. Отож, Хагалас, Вуньо, Дагас і Соло. Ну, чи спробують? Да, спробують, ось відразу Хагалас. Ось, до речі, зараз відео записую, якраз почалась повітряна тривога. Як знати, може якраз в бік батьківщини матері щось і полетить. Ну, Київ добре захищений, тому якби цей. Ну, загалом Вуньо. Що, тобто спробують, да, по фіналу, що Вуньо, у нас радість, вона стоїть. Ну і на даний момент, в принципі, руни показують ситуацію так, що зараз радість, да, що нарешті декомунізація максимального рівня відбулася, так? Ось, і куди це все? Трансформація ситуації, куди? Да, до перемоги. Тобто, ну, тут уже й моє друге питання, руни почали відповідати. Е, чи спробують росіяни? Да. Чи в них щось вийде? Ні. Відразу по цим рунам. Ось. Ну і взагалі, я думав ще окремо запитати про вплив на війну і на країну загалом. Ну ось, будь ласка, ось вам вплив на країну. Ось вам радість, трансформація ситуації куди? І перемога на кінець. Тобто, ну, однозначно вплив позитивний. Однозначно. Ну, а щодо росіян, ну, обломляться. Якось так. <clears throat> Ну, але все рівно, тривоги не ігноруємо, і П В О доведеться попрацювати. Да. Якраз ось недавно був День повітряних сил України, да? Ну, тому таке. Добре, ну тут експрес-відео, в принципі, що тут ще запитати? Вплив також розказав, загалом ніби все. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!